Добрий день. Ну що, сьогодні у нас 23 листопада. Тут нарізав живці був трохи, ну вірніше, кажу, нарізав, продивлявся ревізію, робив, набачив, що на Голд Раш у нас навіть яблучки деякі по цьому року є. Нагадаю, хто не дивиться постійно відео чи нові, що в цьому році врожаю немає. Взагалі, ну коротше, нічого нема. Майже. Це Голд Раш. Голд Раш. І вон там ще вгорі пару штук. Так лист уже повпадав із яблуня. От на Голд Раш ще є він. Одна впала. Так, обійдемо. Тут ось щось поклювало. Так, от одненька. Такі. Як не странно, і он ще одна. А я щось не достану до неї. Зараз трошки призупинимо відео. Голд Раш це умовно, Голд Раш, умовно стійкий сорт до хвороб, до парші. На диво, навіть плодожерка не взяла їх. Тому що і плодожерки я не обробляв у цьому році. А ну це що впало, їх треба, вони довго дуже лежать. Смак набирають тільки навесні. Лежать до нового, ну дуже, до літа. Ну, да, ще не дуже. Чувствується зеленкуватіше. Ну, не кислі. В крайнім случаї там десь є кислинка далеченько. Ну, зараз ще підійду до саджанця. Не пересаджено йому років 4, мабуть. Так я його залишив. На живці нарізаю з нього. З цього та й з нього. Зараз на паузу. Ось цей саджанець великий. Він на живці в мене йде. Ось тут Голд Раш. Три яблучка. Так, ну це так. І все, такі грам по 200, по 250. Тут, мабуть, щось непонятно. Ну так, поки що на цьому і все. Всім миру. Надіємося на мир і на врожай наступного року.